Українська література. Українські народні пісні «Ой на горі та женці жнуть». До козацьких пісень належать пісні, створені за часів Запорозької Січі. Подібно до історичних пісень, козацькі теж сповнені високих почуттів, піднесення та запалу. У них зазвичай не згадано конкретних осіб козацької доби, але є окремі пісні, в яких звучать відомі імена. Такою є пісня «Ой на горі та женці жнуть», у якій згадано кошового отамана Петра Конашевича Сагайдачного, що прославився успішними походами проти Туреччини і Кримського ханства у тисяча шістсот п'ятому і тисяча шістсот п'ятнадцятому років. Згадується Михайло Дорошенко, один із найвідоміших козацьких ватажків, обраний гетьманом тисяча шістсот двадцять п'ятого року, а також його онук Петро Дорошенко, який став гетьманом тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Загалом це пісня про козацький похід, тому герої різних історичних періодів Сагайдачний і Петро Дорошенко опиняються в одному часовому просторі. А зараз я пропоную послухати українську народну пісню «Ой на горі та женці жнуть».
Ой на, ой на горі та женці жнуть, ой на, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою хорошенько. А по, а позаду Сагайдачний, а по, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютю на люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний. Гей, Долиною, гей, широкою необачний. Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися, та ми крешем вогню, та й закурим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. Гей, долиною, гей, гей, широкою, не журися.
Домашнє завдання: прочитати або проспівати пісню піднесено, урочисто, чітко вимовляючи кожне слово. За бажанням вивчити пісню на пам'ять.